Божі, християни, драгоцінні, хто вірить в Ісуса Христа, як Спасителя нашого і Господа, хто вірить, що Ісус Христос приніс нам новий заповіт від Батька, отут в Біблії іншого шляху немає, щоб познавати нашого Батька Небесного, познавати Ісуса Христа як Господа і Спасителя, познавати Слово Боже, іншого шляху отут в Писанні немає. Треба бути хрещеним Духом Святим і народитися згори. Бо в Івана в третій главі з третього Ісус Христос Никодиму говорить, я прям зачитую. Знову і знову запевняю тебе. Івана три три. Хто не народиться згори, той не може побачити Божого царства. Народжений від тіла є тілом, народжений від духа є духом. Вам потрібно народитися згори. Потрібно народитися згори. Потрібно бути хрещеним Духом Святим і вогнем, за яких говорить Іван Хреститель Матфія три одинадцять, що я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Друзі драгоцінні, іншого шляху немає. І всіх, кого веде Дух Божий, діти Божі, так написано Римлянам вісім чотирнадцять. Бо сам Господь Ісус Христос говорить в Івана шістнадцять з дванадцятого, що я багато чого вам маю сказати. Але ви не вмістите цього, але ж коли прийде Він, хто? Дух істини. Він поведе вас до повної істини. Він буде облічать, наставлять, утішать, відкривати Слово Боже, відкривати істину, вести до повної істини, відкривати будущее, наповняти вірою Божою, силою Божою і любов'ю Божою. І Він прославить мене і Отця. Хто? Дух Святий, драгоцінний. І ми одержали не духа цього світу, але духа, який від Бога. Халілюя! Щоби знати те, що даровано нам Богом. Перше Коринтян, друга глава з десятого. Халілюя! Ми не прийняли духа цього світу, але ми народжені згори і хрещені Духом Святим, драгоцінні, і навчені Духом Святим. Діти Божі, драгоцінні, все, що не в Дусі Божому, Все, що не в Дусі Святому, все, що не в Дусі істині, воно нема життя. Нема життя. Все, що не в Дусі Божому, все, що не в Дусі Святому, все, що не в Дусі істині. Це є законничество, це є релігія мертва. І управляємо мудрості людською. Розумієте? Управляємо мудрістю людською. І все. Адже душевні християни не приймають того, що від Духа Божого, бо так написано. перше Коринтян два чотирнадцять. Душевні християни, для них це безумство. І вони не можуть цього зрозуміти, тому що Слово Боже досліджується духовно через Духа Божого, Духа Святого. Драгоцінні. І все, і крапка. І іншого шляху в християнстві в Біблії, Писанні немає, щоб познати нашого Батька, Отця Небесного, познавати, познавати Спасителя Господа нашого Ісуса Христа, познавати Слово Божє і глибини Божі. Іншого шляху нема в християнстві. Треба бути хрещеним Духом Божим, водімим Духом Святим. Галілюя! І разом з Духом Святим познавати і Батька, Він буде відкривати, і Ісуса Христа Спасителя, і Слово Боже, і Він буде вести на глибини Божі. Бо Дух Божий досліджує все, навіть глибини Божі, так написано. Він відкриває нам глибини Божі, драгоцінні діти Божі. Експерименти тут не потрібні. Бо ми і ви, ми просто втрачаємо час, і все. Але це шлях, хтось проходить, розумієте? Цей шлях хтось проходить. І на жаждущі він буде зливати. Алілуя! Істочники живої води – це Дух Божий, Дух Святий, Дух істини. Істочники Слова Боже, яке відкриває, дає відкриття, це Дух Божий, Дух Святий, Дух істини, драгоцінні, з яким ми разом прославляємо нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного по всій землі.
Уже двадцять років разом з Духом Святим прославляю нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа і Батька Небесного. Драгоцінні діти Божі, іншого шляху нема. Діти Божі, будьте хрещені Духом Святим і вогнем, за який говорив Іван Хреститель. Матфія три одинадцять. Будьте водіми Духом Божим, як написано в Римлянам вісім чотирнадцять, всіх, кого веде Дух Божий, діти Божі. Будьте ісповнені Духа Святого, як був ісповнений Ісус Христос, і учні в дії апостолів. Вони ісповнені були і водіми Духом Божим. Ісус Христос був хрещений Духом Святим і був водім Духом Божим. Учні, апостоли, в дії апостоли вони були хрещені Духом Святим і водіми Духом Божим, драгоцінні діти Божі. І іншого шляху тут нема. Все, що не в Дусі Святом, все, що не в Дусі Божим, все, що не в Дусі істини, воно мертве. Воно просто буква. В ньому нема життя. Тільки в Дусі Божому, тільки з Духом Святим, тільки з Духом істини ми пізнаємо Батька Небесного, Ісуса Христа, характер Його, і повністю Ісуса Христа, і Слово Божє. Дух Святий з нами працює, Він нас вичищає, драгоцінні. Він нас вичищає, Дух Божий. Галілуя! Освячуємося. Він веде нас через Слово, відкрива Слово, і ми освячуємося, і Він працює з нашими серцями. Дух Божий, Дух Святий, Дух істини. Все, що не в Дусі Святому, все, що не в Дусі Божому, все, що не в Дусі істини, воно мертве. Друзі, дорогі, воно просто буква і все. Бо буква вбиває, а дух животворить, так написано в Слові Божому, драгоцінні діти Божі. Тому будьте хрещені Духом Святим і будьте водіми Духом Божим, і ісповняйтеся Духа Святого, як був ісповнений Ісус Христос і учні. Галілюя! І я благословляю вас. Галілюя! Ріта Рахимова, ти тут в прямому ефірі. Я благословляю твоє життя. Нехай Дух Святий тебе наповняє силою, вірою Божою і любов'ю Божою, щоб ти разом з Духом Святим прославляла нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Да буде так. Дух Святий наповняй вірою нас, силою нас. Дух Святий наповняй нас любов'ю Божою, бо так написано, що злилась любов Божя через Духа Божого. Римлянам п'ять п'ять. Наповняй нас любов'ю Божою. Дух Святий, ми так потребуємо бути і ходити в любові Божій, щоб ми її передавали один до одного, щоб ми цю любов і зливали В цей світ, який потребує Божої любові, драгоцінні діти Божі, нема іншого шляху, нема в Писанні, хто вірить в Ісуса Христа, як в Господа Спасителя, нема в Писанні іншого шляху, щоб познавати нашого Батька Небесного, познавати Ісуса Христа і познавати Слово Боже, нема іншого шляху. Без Духа Святого нема іншого шляху. Треба бути, бо так написано. Так написано, так говорить сам Ісус Христос, народжений згори і народжений від тіла. І нам треба народитися згори, бути хрещеним Духом Святим, бути водімим Духом Божим, драгоцінні діти Божі, і познавати нашого Батька, і нашого Батька Небесного, і Спасителя Господа, і Слово Боже разом з Духом Святим. Він буде відкривати, Він буде наповняти нас, Він буде відкривати істину, Він буде вести до повної істини, Він відкривати буде будущее. Алілуя! Слава тобі! Слава тобі, наш Господь! Слава тобі! Ми дякуємо тобі, Батько наш, Татко наш, за Сина Твого Ісуса Христа, якого Ти віддав за нас. Ми дякуємо Тобі, Татку, галілуя, за Твою милість до нас. Ми дякуємо Тобі, Татку, за Твою любов і милість до нас, Батько Небесний. Ми дякуємо Тобі, що Ти не залишив нас сиротами, Ісус Христос. Ти умолив Отця, і Отець повернув християнству Духа Святого, який зараз з нами. Ми дякуємо Тобі, Ісус, драгоцінний, за Твою кров пролиту, за Твоє життя, яке Ти віддав. Ісус драгоцінний. Алілуя! Дух Святий, драгоцінний, драгоцінний, веди кожного із нас по волі Божій, щоб ми разом з Тобою прославляли нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, щоб ми разом з Тобою прославляли Дух Святий, веди, Боже, драгоцінний Дух Святий, ми так хочемо ісповнятися Тобою, ми так хочемо наповнятися Тобою. Дух Святий, драгоцінний, галілуя! Утіш, хто потребує утішень зараз, Дух Святий, галілуя! Торкнися ті, хто потребує зцілення, тому що написано, Він послав Слово Своє, і воно оздоровило їх і спасло їх від могили. Псалом сто шість, двадцять. Написано, що ранами Ісуса Христа ви зцілені. Він все пригвоздив до Голгофського хресту. Ісус Христос. Всі немощі, всі хвороби, всі прокляття, всі гріхи на Голгофському хресту. Він там все пригвоздив, твої немощі, твої хвороби, галілюя, твої гріхи і твої прокляття на Голгофському хресту. Тому що написано проклят всяк висящий на дереві. Галілюя, Він пригвоздив туди все.
Ісус Христос, Спаситель наш, ми дякуємо Тобі за Твою кров пролиту, за Твоє життя, яке Ти віддав за нас, Ісус Христос, і наші імена записані в книгі життя на небесах. Ми дякуємо Тобі, Ісус, драгоцінний. Галілюя! Дух Святий, наповняй більше і більше нас, драгоцінний Дух Святий. Галілюя! Галілюя! Благословінь вам, друзі, благословінь вам, драгоцінні, і благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх, любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма вами, з усіма нами, драгоцінні діти Божі. Галілюя! Слава тобі! Слава тобі, великий! Слава тобі, Творець неба і землі, Татко наш, Батько наш, ми дякуємо тобі. Дякуємо тобі, що наші уста можуть прославляти тебе, що наші серця можуть вклонятися тобі, Отець, Батько, дякуємо тобі. Галілюя! Слава тобі, честь і хвала. Галілюя! В народах і по всій землі, драгоцінні діти Божі. Ми любимо вас. Благословінь вам, гарного вам дня і захисту від Господа, і ніхто вас не вкраде з руки Божої, ніхто, нема, ніхто вас не може відлучити від любові Божої, ні висота, ні низина, ні глибина, ніяка друга творіння не може відлучити тебе і мене від любові Божої, драгоцінні діти Божі. Галілюя! Слава тобі, честь і хвала тобі, Боже! Галілюя! Галілюя! До зустрічі, рідні! Ми любимо вас. І Дух Святий відкриває тему страждань. За, ну, страждання Він відкрив тему, слово в Римлянах. Я зараз зачитаю. І, і я буду цю тему. Галілюя! Бог відкриває тему, Дух Святий, в Римлянам. Я зараз цю тему буду піднімати. Галілюя, слава Богу, слава Богу. Я зараз цю тему буду піднімати, драгоцінні, буду її продивлятись, вивчати і буду разом з Духом Святим висвобождати цю тему, яку відкриває за страждання. Галілюя! Що якщо ми страждаємо разом з Христом, Халілюя! Слава тобі, Господь! Слава тобі! Халілюя! Халілюя! Слава тобі, великий! За страждання! За страждання тема. Ох, і відкривати Дух Святий таку тему, драгоцінні. Я буду її говорити, я буду її висвобождати разом з Духом Святим по Писанню. Така тема страждань. Як апостоли, як всі люди, віруючі в Христа і в Старому Заповіті, Тестаменті, вони проходили через страждання, друзі. Всі. Мене зараз Дух Святий відкриває цю тему по всій Біблії. І я готуюсь разом з Духом Святим, і тоді буду висвобождати цю тему, друзі. Слава Богу, тема така сильна, слава Богу, відкриває Дух Святий Слово в Слові Божому. До зустрічі, рідні. Халілюя. Амінь, амінь, амінь. Благословенного вам дня, драгоцінні. Амінь.